Привіт! Бувало таке, що дивитесь баскетбольний матч і думаєте, ну як? Як вони це роблять? Сьогодні ми розкладемо цю неймовірну гру буквально на атоми, щоб можна було не просто дивитися, а справді розуміти кожен рух, кожен пас, кожну перемогу. Ми з вами збудуємо баскетбольний інтелект, так би мовити, з самих основ. Готові? Поїхали! Ось наш план на сьогодні. Почнемо з абсолютних азів, як правильно рухатися і як приборкати м'яч, а потім перейдемо до найцікавішого – до командної гри, де індивідуальна майстерність перетворюється на переможну стратегію. Це, знаєте, такий шлях від «я» до «ми» на баскетбольному майданчику. Отже, з чого ж починається баскетбол? Цікаво, що не з м'яча і навіть не з кошика. Він починається з двох ключових ідей – це техніка і тактика. Можна сказати, це як і чому в баскетболі. І як тільки ця різниця стає зрозумілою, гра відкривається зовсім по-новому. Уявіть собі, що техніка – це ніби ноти, які вміє грати кожен музикант окремо, а тактика – тактика – це партитура, яка об'єднує всіх цих музикантів в єдиний оркестр і створює неймовірну симфонію. Можна бути справжнім віртуозом, але без зладженого оркестру музика ніколи не зазвучить на повну силу. І перш ніж ми візьмемо до рук наш інструмент, тобто м'яч, треба навчитися правильно рухатися по сцені. Адже тільки вдумайтесь, майже дев'яносто відсотків часу в баскетболі гравець проводить без м'яча. І саме ці рухи, власне, і створюють простір для тієї самої мелодії гри. А ось тут починається справжня магія, погляньте. Зігнуті коліна – це ж не просто поза, це наче стиснута пружина, готова вистрілити в будь-який момент. Центр ваги знижується для максимальної вибухової сили. Пряма спина – це наш внутрішній гіроскоп, який тримає ідеальний баланс, а руки – це антени, завжди готові прийняти сигнал, тобто пас. Це не просто стійка, це позиція хижака, який контролює кожен сантиметр майданчика. Зупинки та повороти – це справжня суперсила. Уявіть картину. Гравець летить на повній швидкості і раптом – стоп! Захисник просто пролітає повз. Або гравець у пастці, оточений з усіх боків. Але один елегантний поворот на місці – і ось він, відкритий шлях до кошика. Це буквально мистецтво створення простору з нічого. Так, тіло готове, але чогось не вистачає, правда? Звісно, м'яча. Тепер ми додамо його до наших рухів. І от саме тут починається справжній танець. Готові до цієї магії?
Ось воно, золоте правило, яке одразу відрізняє новачка від професіонала. Чому так? Ну, уявіть, що ви художник. Ви ж не будете малювати картину кулаком, правда? Ні, ви будете використовувати кінчики пальців, щоб відчувати кожен штрих. Так само і з м'ячем. Долоня – це молоток, а пальці – це тонкий пензлик. Різниця колосальна. І ось настає момент, коли гра переходить на абсолютно новий рівень, коли більше не треба дивитись на м'яч, підіймається голова і відкривається весь майданчик. Видно відкритих партнерів, помилки суперників, усі можливості. Гра перестає бути просто боротьбою з м'ячем і перетворюється на справжню шахову партію на паркеті. Це, так би мовити, базовий набір інструментів. Пас від грудей для швидких і точних передач. Паси з відскоком, щоб хитро обійти руки захисника. А кидки з місця – це той самий фундамент, на якому потім будуються всі неймовірні триочкові. До речі, навіть професіонали світового рівня починають кожне тренування саме з цих, здавалося б, простих кидків. Гаразд, ми начебто навчилися грати на своїх інструментах. А тепер давайте подивимось, як змусити весь наш оркестр звучати як єдине ціле. Переходимо до тактики нападу, мистецтва командної гри. В атаці, по суті, є два шляхи – або блискавка, або облога. Швидкий прорив – це коли суперника ловлять на контратації, не даючи йому навіть отямитися. А позиційний напад – це коли методично, пас за пасом шукають слабке місце в його обороні. Але в обох випадках є одне золоте правило – рухайся. Гравець, що стоїть на місці, це просто подарунок для будь-якого захисника.
А тепер давайте трохи пограємо. У мене є загадка, яка насправді розкриває головний секрет успішного нападу. Готові? Отже, що на майданчику швидше за найшвидшого гравця? Подумайте, відповідь може здивувати.
Ну, звичайно, пас. Це так просто і водночас так геніально. Навіть найшвидший спринтер у світі не зможе обігнати м'яч, який летить повітрям. І саме тому найкращі команди світу – це не команди найшвидших бігунів, це команди найрозумніших пасувальників. Власне, це і є сама суть командної гри. Але що робити, коли м'яч у суперника? Як зупинити їхній напад? Кажуть, напади виграють матчі, а от захист, захист виграє чемпіонати. Тож переходимо до мистецтва оборони. Як побудувати неприступну стіну перед своїм кошиком? Захист – це танець, що побудований на довірі. Кожен гравець – це ланка в ланцюгу. Кожен відповідає за свого суперника, так, але водночас кожен знає, якщо його обіграють, партнер прийде на допомогу, підстрахує. І варто лише одній ланці порватися, як весь ланцюг може розвалитися. Ось що таке справжній командний захист.
Ми пройшли чималий шлях від індивідуальної техніки до командної тактики, а тепер настав час зібрати все це разом. Ось три золоті ключі, які відкривають двері до розумної та ефективної гри. Якщо їх запам'ятати, то завжди можна бути на крок попереду.
Ось вони, три заповіді баскетболу. Перше. Бачиш вільного – віддай пас. Не треба намагатися обіграти всіх самотужки, адже пас – це найшвидший і найефективніший шлях до кошика. Друге. Не веди м'яч без мети. Кожен удар м'яча у паркет повинен мати сенс – або просунутися вперед, або створити момент. І найголовніше – в захисті будь тінню свого суперника, завжди перекриваючи йому прямий шлях до кошика. Ці прості істини перетворюють хаос на майданчику на осмислену гру.
Отже, виходить, що техніка — це наш алфавіт, це літери, а тактика — це історія, яка цими літерами пишеться. Кожна гра — це нова сторінка, нова глава. І тепер, знаючи мову баскетболу, можна не тільки читати, а й допомагати створювати власні захопливі історії. То яка ж історія буде написана на майданчику?